Усім привіт! Цей четвер починаємо разом. Ранок вдома для вас сьогодні проводимо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
Доброго ранку, прокидайтеся з нами. За роялем маестро Руслан Шокюров. А на кухні за головного кулінарний експерт Чаба Бакош. Доброго ранку, Чабо.
Доброго ранку, друзі.
Що приготуємо сьогодні?
Сьогодні приготуємо сирний мафін ягодним топінгом, а потім буде швидкий фасольовий суп з копченою колбасою.
О,
М.
має бути смачно.
<laughs>
А ще протягом двох з половиною годин дізнаємося про те, чи варто пускати до своєї спальні домашніх улюбленців.
Наскільки важко і наскільки важливо відреставрувати старовинний манускрипт.
Як допомагають жінкам у новому хабі в Чернігові.
Наша експертка зі статевого виховання розповість про гіперсексуалізацію підліткового віку.
А харківська спортсменка Катерина Садурська розкриє таємниці свого рекорду з фрідайвінгу.
Ну що, розпочинаємо новий день і дякуємо за цю можливість Збройним силам України. На календарі двадцять друге лютого. Саме цього дня тисяча шістсот тридцятого року англійські колоністи Нового світу вперше скуштували цю страву.
Місцеві жителі пригостили їх смаженою кукурудзою, котру дуже полюбляли самі індіанці. Так у наше життя увійшов попкорн.
Сьогодні згадка про нього особливо доречна, адже щочетверга у кінотеатрах змінюється репертуар, а який похід в кіно нині обходиться без попкорну, погодьтеся. З кіноафішею ми неодмінно ознайомимося, але трохи згодом.
Так, а зараз дізнаємося про інші важливі події та відкриття з традиційної рубрики «День в історії».
двадцять другого лютого тисяча сімсот тридцять другого року народився один із засновників Сполучених Штатів Америки Джордж Вашингтон. Передусім відомий як командувач континентальної армії часів війни за незалежність і перший президент С Ш А. Лідерські якості були його головною перевагою. Вашингтон правив країною протягом двох президентських термінів, але попри підтримку громадян відмовився балотуватися втретє. До речі, саме він виголосив найкоротшу інавгураційну промову в історії – сто тридцять п'ять слів. Цього дня тисяча дев'ятсот сорок шостого року винайшли стрептоміцин. Антибіотик, який лікує туберкульоз, відкрив американський мікробіолог та біохімік українського походження Зельман Ваксман. Він народився у Вінницькій області, а у двадцять два роки емігрував до С Ш А. Відкриттю стрептоміцину передувало безліч наукових експериментів. За винахід, який рятує мільйони життів, Ваксман отримав Нобелівську премію з фізіології та медицини.
Десять років тому Віктор Янукович перестав бути президентом України. Верховна Рада України ухвалила постанову про самоусунення глави держави від виконання повноважень. За цей документ проголосували триста двадцять вісім депутатів. На той момент Янукович вже таємно покинув Київ, а незабаром і країну. Він керував державою з дві тисячі десятого року. Однак відмова від підписання угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом стала підставою для невдоволення українських громадян. Почалася Революція Гідності, яка переросла у криваві зіткнення демонстрантів із силовиками та вбивства людей і завершилася поваленням диктаторського режиму Януковича. Революція Гідності стала перемогою українського народу. Сьогодні дев'ята річниця теракту у центрі Харкова. Вибух стався під час мирного маршу єдності. Загинуло четверо людей, серед яких п'ятнадцятирічний школяр. одинадцять осіб були травмовані. Винними у теракті визнали членів терористичного угруповання «Харківські партизани» Володимира Дворнікова, Віктора Тетюцького і Сергія Башликова. Всі троє отримали довічне ув'язнення, проте були випущені з-під варти під особисті зобов'язання. І вже наступного дня їх передали проросійським бойовикам на непідконтрольну Україні територію у межах обміну. А яким буде двадцять друге лютого дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.